Крига скресла. Американські сенатори напередодні оприлюднили довгоочікуваний пакет законів на суму сто вісімнадцять мільярдів доларів. У документі поєднали політику охорони кордонів країни із допомогою Україні та Ізраїлю. За останньою редакцією Київ має отримати шістдесят мільярдів доларів. Інформаційна агенція Associated Press пише, що законодавці ретельно працювали над угодою останніх кілька місяців, аби здолати опір консерваторів, що втомилися від великої війни в Україні. Та за кілька днів стане зрозуміло, чи вдасться сенаторам підтвердити фінансову міць і політичну цілість Вашингтона.
Угода передбачає докорінно перебудувати систему надання притулку з більш швидким і суворим правозастосуванням, а також дати губернаторам нові повноваження висилати мігрантів, якщо штат буде перевантажений людьми, котрі просять притулку. Новий законопроєкт також окреслює інвестиції в американське оборонне виробництво, військову допомогу Ізраїлю на чотирнадцять мільярдів доларів, майже п'ять мільярдів доларів союзникам в Азійсько-Тихоокеанському регіоні та гуманітарну допомогу цивільному населенню, яке постраждало від конфліктів в Україні та секторі Гази.
Демократи заявляють, що тісно співпрацювали із республіканцями, щоб досягти домовленостей, пише Associated Press. Лідер більшості у Сенаті США Чак Шумер назвав напрацьований пакет законів монументальним кроком до зміцнення національної безпеки всередині країни і за кордоном. Натомість соцмережі вже повняться невдоволеними відгуками консерваторів.
Республіканці неохоче віддають Байдену політичну перемогу в питанні, яке вони вважають одним із його найбільш вразливих місць, і стверджують, що губернатори вже мають достатньо повноважень, щоби приборкати нелегальний перетин кордону. Позиція, яка гарантує, що імміграція залишатиметься головним питанням на президентських виборах. Водночас республіканці в Палаті представників також наполягають на власній суворішій версії закону про безпеку кордонів. Документ минулого року пройшов Палату представників без жодного голосу демократів та нині не має шансів отримати необхідну підтримку демократів у Сенаті.
Буря у склянці води зріє між консерваторами. Пародією на справжній законопроєкт про безпеку кордонів назвав свіжу угоду сенатор-республіканець від штату Флорида Марко Рубіо. Натомість його колега Джеймс Ленкфорд, котрий брав участь у перемовах із демократами, наголошує, що критики не зупиняються на основних частинах напрацьованого документа.
Йдеться про гроші на будівництво прикордонних загороджень і розширення рейсів для депортації, а також про те, щоб збільшити кількість прикордонників і прискорити повернення біженців на батьківщину.
Америка була й залишається бастіоном надії для справжніх шукачів притулку, заявила журналістам незалежна республіканка від штату Аризона Кірстен Сінема, яка також обговорювала пропозиції щодо кордону. Але це не відкриті двері для економічних мігрантів. Останні п'ять років на цьому активно наживаються монополісти.
Якнайшвидше схвалити двопартійну угоду про національну безпеку закликає конгресменів Джо Байден. Президент Сполучених Штатів Америки наголошує, якщо Вашингтон не забезпечить Київ необхідним озброєнням, апетити Кремля посиляться безкарністю. Путін не обмежиться Україною, а отже, ціна демократії у Європі зросте. Зазначу, що голосування за багатостраждальну і вирішальну угоду відбудеться сьомого лютого. Це був огляд преси.